І всім привіт, з вами Spriner, і сьогодні ми граємо Bed Wars 10 проти 10. Що, вперед? Погнали. Давайте. Тут багато заліза спавнисів, купа спавнів всього. Тут легко на маску собі збрати. Легко. Так що простого не буває. Я це вам кажу. Пацан, бігати треба, він стоїть на місці отой. Я ще зберу багато. У мене 12 уже, 13 за якихось одну минуту. 15, ще 4. Не знаю, там коротше. Ну, так, ще 4. А, пацани прийшли. Поприходили. Ще 3, давайте. Ну, мені ще там на меч. Ну, десь мінімум 24. Мінімум треба. Так, 20. Давайте наберемо ці 24. І підемо геть з миром від них, а то вони більші на залізо. Ну. І ще одне. І ще одне. Давай, давай, давай. Ну він мені мішає. Є. Навіть 25 нам. Все, я це лайно геть викидаю. Так. Так, стикс, стикс, стикс. Бук. Так. Так. А, я чуть забагато заліза навіть набрав. Два. Ну, заліза багато не буває. Як сказано.
Усього багато не буває. Так. Я тут знаю один прикольчик класний, що тобі майже на центр не треба йти. Тут є спавн золото. Це класно. Я тут іноді застроююсь і собі на лук збираю. За 6 золота. Уже 2 ще треба, 4. Ну тут пацани приходять, це ужас. Це погано. Це погано. Ця серія, видно, буде ділитися на 3 серії, бо я одну знімаю 10 минут. Так що буде довго це. Давай. Найс. Я ніколи тут не люблю майже сидіти, але я іноді сиджу. Ну це рідко. Беремо якийсь тупий лук. Зараз куплю. Ні, я ніякий не купую. Я беру жрачку і йду на центр, де купа, купа, купа золота. Ну і купа синіх. Чи ми сині? Ні, ми красні. Я щось плутаюсь. Ну ж це ворога. Ворог. Файно не строїться, то що база робиться бомжарську. Так, стейки, як завжди. Стейки це круто. Та що я попасив ногам? 38 блоків. Це гет. Це сюди. Тик, тик, тик. І тик. Точно! Точняк! А я думаю, що б мені так за 3 золота такого зробити, я не спам'ятав. Все. Ми багачі. По броні, понятне діло. Ну, я би собі за 30 хотів золота, а в мене за 5 заліза. Вообще-то. Ви ж не кажіть, що який дебіл це строїв. Що який дебіл. Ви що, паркурист по-вашому? Такий офігенний. Я якщо впаду через цей паркур, я його нафіг розберу.
Короче. О, наши пацаны, понятно. Погнали. Ой, не наші пацани. Зависло! Висне, висне, висне. Саме круті. Вот такой. В атаку йди, в мене мало хпшки. Красний, підбивай, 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 підбивай. What the fuck? Мене зависло, у мене щось зависло. Все зупинилося. Було погано, погано. А я так не понял. Блін. Я не понял, як з-під низу хід іде зверху. А як построїли по не знати як. Тихонько, тихонько. Скажи, що пацан не зайде. Твою мать. Тихо. Там хто? Понятно. А туди можеш потрапити. От, блін, да. Ну, він недовгий якийсь хід. Ну, він по-нормальнішому. А зверху ще якийсь кліка. Блін. Меч. Я так поняв, що пацан тут задротить по золоту. Так пішов він гетний. Все, я тут сиджу. Мій голуб'ятник. Тут мої голуби золоті. Якийсь гімнюк прийшов. І прийшов, не так іде несе. І він намагався взяти у мене золото, от дебіл. Йому б ніяк не вийшло. Ну як? Ну як, це ж. Хіба я як про землю. Кажу про землю. Крізь землю хіба. О, халява.
Ні-ні-ні-ні. Коли я щось беру, приходять завжди якісь пацани інакші. Ніколи не дають нормально щось брати. А, мені вже добре. Ні, не хватає. Чекайте. Ви що? От тепер норм. Це що у нас тут базар? Тортами продаєте? Понятно. Понятно. Так. Зараз я серію закінчую і нова серія зразу починається. Зараз закінчується. Рівно в 10. Ну, не рівно. Ну, зараз закінчиться. Коротше. Так. Ну що? Друга серія йде. Так, давай, давай, десяточка. Ну, коротше. Все. Друга серія. Буде.